Президент США Дональд Трамп повідомив, що його спецпосланець з питань Близького Сходу відвідає Російську Федерацію. Знову ж таки, Віткофф вирушить із дипломатичною місією до Москви одразу після завершення свого візиту до Ізраїлю. Хотіла вас запитати, навіщо знову? Щоб молити, так би мовити, Путіна припинити вогонь та зберегти Трампу обличчя, чи щоб вкотре послухати байки щодо исконно русских територій України?
Ні, я думаю, що тут Віткофф буде від імені Трампа пропонувати Путіну все ж таки пальму миру, а не відкопувати сокиру війни, томагавк війни. Віткофф буде казати від імені Трампа, що Трамп не хоче сваритися з Путіним, не хоче псувати з Росією з Путіном особисті добрі стосунки. Але якщо Путін не дослухається до нього і після 8 серпня все ж таки не припинить бойові дії, то Путін примушує, а у Трампа немає іншого виходу, як просто надати Україні багато військової допомоги. Військова допомога буде дуже потужна. Що, можливо, це цей і законопроект і внесений в Сенат для того, щоб Віткофф міг їм так само маніпулювати, що я тільки що сказав. Що Путіну прийдеться стикнутися з цими санкціями вторинними, ну не прямо Росії, а, скажімо, Китаї, Індії, Бразилії, Туреччині, найбільше це питома вага 90%, що Трамп хоче зберегти все ж таки дружні відносини з Росією і просить, умоляє Путіна все ж таки погодитись на припинення бойових дій, заморозити війну і давай спільно розвивати наші арктичні проекти, бізнес-проекти, давай торгувати, ну давай далі вже не будемо воювати, бо ні тобі, ні мені ця продовження цієї війни не принесе радості тобі, тому що гинуть твої люди, а мені як Трампу, тому що я не можу з тобою торгувати, я змушений вводити санкції проти нашого спільного партнера Китая, вторинні санкції на ту продану нафту тобою, щоб не давати тобі фінансовий ресурс воювати далі проти Росії. Чи відгукнеться на це Путін? Ну, не знаю. Він пережив уже шостого, по-моєму, президента Сполучених Штатів Америки, переживе і цього, буде вже сьомий. І тому, якщо там і не було розуму до обіду, то не буде і після обіду. І я не впевнений, що після цієї розмови з Віткоффом, хіба що Трамп щось дуже сильно пропонує знову нове Путіну на відкуп, можливо, знову там в нього в меню торгівля Україною, що Україну все ж таки він знову повторить, що він готовий визнати Крим російським, 4 області за Росію, не вступ України в НАТО і так далі, і так далі. Оцей повний пакет документів, що він буде примушувати Україну на це погодитися.
І буде просити Путіна припинити бойові дії. Ну, інакшого варіанту немає. Я думаю, він все ж таки хоче показати Віткоффу, що Трамп не ворог Путіну, і щоб Кремль, щоб Путін не сприймав Трампа і його останні заяви як акт агресії, як оголошення війни. Я умовно кажу, безумовно, в лапках війни. Ніякої війни між США і Росією не буде. Я маю на увазі торгових, економічних, фінансових, постачанням зброї, холодної війни швидше. І я думаю, що Віткофф буде намагатися ще переконати Путіна все ж таки дослухатися до останнього 159-го китайського попередження Трампа, щоб він погодився на припинення війни.
Пане Юрію, ви вже згадували про це, зокрема про підтримку України з боку США і фінансову, і збройну, але хочеться трошки заглибитися в це запитання. Ось відштовхнувшись від того, що Комітет з асигнувань Сенату схвалив проект бюджету оборонних витрат на прийдешній рік, і там трохи більше мільярда доларів на підтримку в той чи інший спосіб України. Можна порівняти з пакетом в 60 мільярдів, який голосували за часів Байдена в першій половині 24-го року. Хочеться поговорити про ці коливання поглядів Трампа на допомогу Україні. Спочатку якісь вигадані зі стелі 350 мільярдів, які начебто за часів Байдена прийшли, ніхто їх не бачив, Трамп звідкись побачив, через сигнали з космосу, вочевидь, апелює постійно до цієї цифри, хоча фактчекери наводять, що цифри не існує в природі. Потім припинили взагалі постачання навіть так званих байденівських пакетів. Тепер вийшли на цей рівень, що продавати будемо, давати не будемо, а так вже і бути, продамо, нехай Європа платить. Тобто от воно якось коливається, коливається, до чого, ну, глобально, скажімо так, за каденції Трампа можемо дійти в підтримці. США хоче знизити її до нуля, чи все ж таки погодиться на продавати нам зброю, бо поки що розмов більше, ніж дій. Що ви прогнозуєте саме в цьому напрямку?
Я не виключаю, що навіть може бути, що Путін до такої степені доведе Трампа, що Трамп оголосить ленд-ліз і проголосують в Конгресі США на допомогу Україні, якщо війна затягнеться там вересень, жовтень, листопад, грудень перейде, то в кінці року, можливо, Трамп уже взбіситься остаточно і проголосує надання Україні ленд-лізу, і Україну закидають дійсно в безмежній кількості зброї. А потім Україна поверне Сполученим Штатам Америки, щоб зберегти лице Трампу, бо він під час виборчої кампанії завжди заявляв, що ні цента України, і ми не будемо нічого давати, тільки продавати. А продавати теж може не вийти такої необхідної суми і кількості грошей, щоб забезпечити припинення війни військовим шляхом, надання Україні як можна більше зброї. Тому що далі вже патронами воювати і снарядами 155-го калібра, це, по суті, ми перетворимося в Першу світову війну, це буде продовження її. Немає нової зброї, немає ефективної, якісної зброї 21 століття, Росії цими патронами і снарядами не перемогти. Тому треба міняти кардинально. Треба давати, умовно кажучи, томагавки, нові літаки, можливо, ще збільшувати F-35, а можливо, якщо війна затягнеться, то треба використовувати Авіацію Сполучених Штатів Америки по ізраїльсько-іранському варіанті, коли 200 літаків Ізраїля вирішили всю долю 90 мільйонного Ірану. Так, можливо, прийдеться і проти Росії використовувати невідомі літаки F-35 і вночі будуть знищувати всю інфраструктуру в радіусі 200-300 кілометрів навколо України. Це я мушу фантазувати, але як припинити цю війну інакшим шляхом, патронами, гарматами і снарядами, це нерезультативно, це контрпродуктивно і дійсно Путін буде далі віджимати кожен місяць українську територію, заходити вже в Дніпропетровську області, Запорізьку область може всю окупувати, інші заходити, Сумські, і Україна сточиться при такій системі, такій тактиці ведення війни. Тому, можливо, ленд-ліз, радикальна зміна парадигми американської, це буде потім компенсуватися Європейським Союзом протягом там 10-20 років, як вони взяли на себе зобов'язання, що вони будуть допомагати і оплачувати американську зброю, а Трамп запустить моментально весь американський ВПК на повну катушку, те, що розпочав Байден, а буде продовжувати Трамп. Це як один варіант. Другий варіант, що Трамп змушений буде все ж таки погодитись продати Україні сучасну, як я сказав, уже високоефективну, високоточну дальнобійну зброю з радіусом 1000-1500 кілометрів, щоб нарешті і, якщо хочете, пугати, лякати Путіна, що ми, якщо ти 8 серпня не припиниш бойові дії, то з 1 вересня ми дамо Україні, скажімо, 100 томагавків, а з 1 жовтня дамо ще 100 томагавків, а далі, можливо, дамо 500 томагавків, якщо ти не припиниш війну. Ну, якось тиснути на Путіна потрібно, чимось треба його лякати. Ну, Путін не боїться продовження бойової підтримки, військової підтримки України в тих асортименті, в тому асортименті, який відбувається зараз. І тому він може продовжувати війну доти, доки він буде визначати для себе потрібним і розумним. А це може бути кінець 25-го, а можливо це буде літо, осінь 26-го. І тоді війна продовжиться ще як мінімум на рік. Якщо не змістити оці якісну і кількісну військову допомогу Україні, то ми будемо тільки оборонятися, відступати і нічого не зможемо ні відвоювати, ні захистити, і невідомо до чого це все призведе. Тому треба приймати радикальне рішення. Чи готовий Трамп це прийняти радикально і надати, не вже звертаючи увагу на фінансову складову, а саме на принципову складову, щоб припинити війну. Можливо, він дозріває до цього. Дай Бог, щоб Трамп і його команда на цьому зосередились. Ви ж бачите, як він відтиснув навіть МАГу всередині себе. Вони вже менше на нього впливають. Він більше спілкується з більш адекватним Марком Рубіо. Він більше з Кітом Келлогом спілкується, він більше їх дослуховується. Його концепція по Ірану і по Ізраїлю спрацювала, на відміну від тої, яку йому нав'язувало МАГА, не втручатися в Ізраїль, не влізати в Іран, ніяких війн, нікуди не влізати і самоізолюватися. Тому, якщо ви мене питаєте, чим може завершитися, все залежить від Трампа. Трамп дуже імпульсивна людина, непередбачена. Він випробував аж 5 телефонних дзвінків, щоб на шостому дзвінку через 6 місяців свого президентства зрозуміти, що Путін – це тупік, що далі розмова з Путіном призводить тільки до його повної дискредитації, падіння рейтингу і електоральної підтримки всередині Сполучених Штатів Америки. А на фоні скандалу Епштейна, на фоні того сексуального педофільського скандалу, який руйнує імідж і республіканців, і Трампа в першу чергу, і вони можуть програти проміжні вибори в листопаді наступного року в Сенат і Конгрес. І це дуже реальна небезпека. Трампу треба щось робити, йому потрібна якась перемога аналогічно ізраїльської-іранської війни, де Ізраїль, і він, як себе вважає переможцем, Сполучених Штатів Америки вдалося перемогти аятолів. Отак він хоче і перемогти но не Росію. В нього не стоїть мета перемогти Росію, на жаль. В нього мета припинити тільки війну. Ну і це добре для України, дай Бог, щоб він міг вплинути всіма маючими в себе ресурсами, яких в нього так небагато. Путін критично відноситься до його спроможності вплинути на війну і примусити Росію припинити воювати. Путін вважає, що він може спокійно далі продовжити в умовах цих санкцій і допомоги військової, тої допомоги, яка нам сьогодні дається, щоб тільки для підтримки штаним, щоб захищати свої окопи і не більше того. Но ми не можемо просуватись вперед, ми не можемо контратакувати, ми не можемо звільняти з такою допомогою свої території. На жаль, така ситуація, і в Кремлі це чудово розуміють і чудово знають.